Побачила сьогодні в тіктоці у подружки, як вона готувала деруни з м'ясом, і мені так закортіло, бо я їх не готувала вже років 100. Поважаю класичні рецепти, але дуже люблю імпровізувати на кухні, тому будемо готувати деруни з м'ясом куриці, з плавленим сиром, петрушечкою. Половинку цибульки я додам сирою, а половинку цибульки і маленьку морквочку обсмажу на олійці і також додам до сирої тертої картоплі. Картоплю натерли на дрібній терці, і я її трішечки віджимаю, тому що я не хочу оцю зайву рідину. І як тільки я зілью рідину, відразу ж додамо терту цибульку, щоб картопля не потемніла. Сіль за смаком, перчик молотий, одна крашенка. Дрібнесенько порізана петрушечка і наша обсмажена цибулька і морква. Потім мілко подрібнена курятина відварна і натертий м'який сир гальбаніно. Якщо немає такого, то завжди знайдеться якась інша альтернатива. Сирів багато, вибір великий. Дерунів у мене вийде небагато, так як готую я на двох, і їх бажано їсти свіженькими. Тому от з п'яти невеликих картошинок от вийшла така маса. Єдине, що не знаю, додавати муку чи ні, начебто і консистенція непогана. Ну, можливо, одну чайну ложечку додам, щоб вони не розпливались. Так, ну що, поїхали. Викладаємо на добре розігріту пательню і подивимося, що у нас вийде. Я накладала так добрячу таку столову ложечку. Зараз буду пробувати перегортати. Досить непогано перегорнулись. Я гадала, що буде гірше, але все ж таки, можливо, треба було більше додати мукички. У мене вийшло 10 дерунів, це така невелика кількість, якраз нам на вечерю на двох. І зараз будемо куштувати. Так, ось такий він у розрізі. Смачно, смачно. На сіль вгадала, сирок додає свій особливий смак. Можливо, трішечки ще протушкувати, буквально 5 хвилиночок. Всім смачного!